З пістолетами, ножами і молотками сьогодні грабували ювелірну крамницю у Харкові. Четверо молодиків, закриваючи обличчя капюшонами, опівдні увірвалися до магазину. Першим пострілом звалили приватного охоронця, а далі, орудуючи молотками, розбили вітрини і поцупили увесь коштовний крам. Усе це тривало лічені хвилини. На вулиці їх спробували зупинити міліціонери, але нападники почали відстрілюватися і поранили правоохоронця. З четвірки зловмисників затримали лишень одного.
Пограбування сталося посеред білого дня. Четверо молодиків у чорному з величезною спортивною сумкою зайшли до ювелірної крамниці. Спочатку вистрелили в охоронця, потім наказали усім лягти на підлогу. Поранений охоронець почав відстрелюватися, але влучив у вікно. Куля пролетіла повз грабіжників. Чоловіки розбили вітрину, забрали коштовності і вибігли з крамниці.
Было выстрелов, ну, не знаю сколько, ну, наверное, пять, может быть, больше. Вот и через какое-то время м, выскочили трое или четверо людей.
На звук пострілів до крамниці під'їхала міліція. Правоохоронці почали переслідувати грабіжників. Один з них зупинився і вистрелив офіцеру в обличчя. Зараз міліціонер на операційному столі.
На даний час охоронець і е, міліціонер доставлені до лікарні. На міліціонера чекає операція.
Грабіжника, який стріляв у міліціонера, затримали, але решта, це ще троє, встигли втекти. За лічені години правоохоронці знайшли сумку із пограбованим золотом. Вона була схована в автомобілі, припаркованому неподалік від пограбованої крамниці.
Был задержан один из преступников, также установлен и задержан автомобиль, на котором преступники пытались скрыться. В автомашине обнаружены два травматических пистолета, похищенные ювелирные изделия.
Зараз правоохоронці розшукують решту грабіжників. За словами очевидців, всі вони були озброєні травматичними пістолетами. Аліна Цибова, Микола Щиров, Харків, новини два плюс два.